Доброго дня! Ви на каналі Щедрий сад та город. Шановні друзі, ось ми так облаштовуємо грядки. Ось так вони виглядять, грядки. Що під цими грядками? Під цими грядками, значить, дві труби для поливу. Конструкція труби проста. Ми не використовуємо капельниці, оті, ми не використовуємо оці підпорки. Просто-напросто ми беремо і викладаємо цю трубу на сіно. Ось таке. Розумієте, зверху накриваємо. Так що, друзі, хочу вам сказати, що отакі у нас ліниві грядки. Так, знайшов перчатки з прорезиненими кончиками. <laughs> Ось такі в Аврорі купив. Послухайте, одне задоволення. І ще одне хочу сказати, у нас є екзоти. Это гранат. Пока-пока, вас люблю.